Вітаю вас, друзі! Після початку подій на території Курської Народної Республіки, здається, росіяни почали здогадуватися, що їхня так звана С В О йде не дуже за планом.
У меня вообще, люди, возникло сомнение, что меня, мою семью власть может защитить. Сомнения возникли, вот честно.
Причому захищати домівки росіян відмовляється не тільки російська влада, а й навіть самі росіяни не хочуть цього робити.
Хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще, блядь, края перепутали? Вы куда уезжаете, родные?
Коли російська армія почала наступати на територію України, то українці виходили на вулицю і чинили супротив. Коли українська армія почала наступати на російську територію, росіяни побігли.
Что вообще будет? Вы что творите? Куда вы уезжаете? Остановитесь!
Остановитесь!
Один із представників місцевої влади взагалі поскаржився, що росіяни не встигають навіть виїжджати із одного населеного пункту до іншого, тому що тільки вони кудись приїдуть, там вже українці.
Мы приезжаем в Плехово сегодня, завтра уже украинцы там. Мы приезжаем в Уланок, на следующий день украинцы уже там. Мы приезжаем в Ворожбу, на следующий день. То есть масштаб движения.
Але нічого, тепер вони так активно там їздити не будуть, тому що було знищено третій із трьох мостів через річку Сейм. І тепер частина російських окупантів відрізана від основних сил.
В населенном пункте Карыш Глушковского района Курской области поврежден третий мост через реку Сейм.
І з цього прекрасного приводу я закликаю вас підписатися на мій канал просто зараз, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та вже ж лишити під ним будь-який коментар. Російські окупанти продовжують ламати голову над тим, як вибити із території Курської області Збройні сили України. І поки що усе, до чого зводяться їхні пропозиції, це бомбити Курську область.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете, не, недаром.
Я понимаю.
У цьому контексті із великими сподіваннями російські пропагандисти заглядають у рота Лукашенкові. Вони думають, що він може допомогти так званій Росії.
Минск, что называется, не ждет, а готовится. К чему?
Та ні до чого він не готується, він просто імітує свою бурхливу діяльність, а допомогти Владіміру Путіну він не може, бо його розстріляли і він валяється.
Меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Мы валяемся э, с Путиным на полу, они коленом стали нам на грудь.
Єдине, що пропонує Лукашенко так званій Росії у якості жесту допомоги, це іще один черговий заклик сісти за стіл переговорів.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку.
І з ним, до речі, можна було би навіть погодитися і провести переговори про виведення російських військ із Курської області, тому що там російські війська, точніше кадирівці, займаються мародерством.
Кадирівці дуже довго билися із дверима, але програли у цій битві. Вони так і не змогли їх відкрити, але тим не менш магазин вони пограбували. І тепер порівняйте це із поведінкою українських військових на території Курщини.
На здоровье.
Возьмите это покушать. Не знаете, как попить? Давайте.
При цьому проти українських військових на території Курської Народної Республіки виступив, ні, не черговий російський пропагандист, а цілий народний депутат України Артем Дмитрук, позафракційний нині, а раніше він балотувався від «Слуги народу».
В последнее время начинают появляться кадры, на которых запечатлены действия наших бойцов в Курской области. Кто-то рушит памятники, кто-то глумится над местными жителями, дедушками, изображая из себя немцев, кто-то устраивает беспорядки в магазинах.
Спершу Дмитрук виступав проти перейменування одеських вулиць на честь українських героїв, а тепер він виступає проти знесення пам'ятнику у Суджі. Але не просто виступає, він іще й повчає українських військових тому, як потрібно воювати та показувати високі навички.
Нужно показывать высоту наших знаний, умений и навыков. Но вместо этого показываем низость своих поступков, а своими руками создаем для себя еще больше проблем.
Звісно, на таку заяву цього проросійського опудала необхідно було реагувати. Я відреагував, і ще багато інших людей почали критикувати Дмитрука, після чого він записав відеозвернення.
Немного о вчерашнем экстазе отдельных врагов нашей страны, типа Карася, STERNENKO и им подобных. Надо, чтобы мы все молчали и соглашались с ними, с рагулями, наживать миллионы долларов на нас, украинцах. Но так не будет. Рагули.
Не бачу необхідності вдаватися до дискусії з цією антиукраїнською худобою, але раз воно вже почало говорити про мільйони доларів, то я нагадаю, що сам Артем Дмитрук незаконно збагатився, поки був народним депутатом. Наприклад, володіє елітними автівками.
Меня может подвозить товарищ часто.
Ну, так, а коли ви за кермом?
Определить, был я за кермом или нет, невозможно.
Ну чого? По положенню камери під час зйомки, по тому, як ви сидите у автомобілі.
Что? Это предположение.
Окрім цього, у Дмитрука, який заробляє близько тисячі доларів, будучи народним депутатом України, також почала з'являтися елітна нерухомість.
Вартість оренди квартири у ньому стартує з майже п'ятдесяти тисяч гривень на місяць і доходить до шалених майже двохсот тисяч за дворівневий пентхаус. Потім Дмитруки переїхали на літо у приватний будинок.
Наживать миллионы долларов на нас, украинцах. Но так не будет.
Рагули.
Але це було просто так до слова. Незаконним збагаченням Дмитрука має займатися Національне антикорупційне бюро. А мене більше цікавить його робота проти України. Нагадаю, Дмитрук раніше знімався у фільмі «Шарія» про те, як жахливі націоналісти просто так напали на ні в чому невинних проросійських демонстрантів другого травня в Одесі.
Есть люди, которые, ну, как-то существуют абсолютно автономно. Это Артем Дмитрук.
Те виновные люди, виновные э, в жертвах, которые были в событиях второго мая, обязательно должны быть наказаны.
Я би навіть сказав, що Дмитрук існує автономно від свого власного мозку, але менше з тим, це було іще до повномасштабного вторгнення, може, зараз він змінився, може, він вже не виступає проти України. Ну, як сказати, декілька місяців тому Дмитрук напав на українського військового, за що не поніс абсолютно жодної відповідальності. Зараз він продовжує співпрацювати із Шарієм і роздає інтерв'ю пропагандистам Медведчука, які виступають за мір, звісно. А для Дмитрука російсько-українська війна – це якась там криза.
Одна из целей этой э, спецоперации была очень успешно выполнена, а именно э, снова привлечь, привлечь внимание к кризису.
В украинском обществе. Просто неоткуда родиться вот этому открытому запросу на мир.
Дмитрук пішов проти своєї країни під час великої повномасштабної війни, так само як і Ілля Кива. Але якщо він вже наслідує Киву, то він має пам'ятати, чим такі історії можуть закінчитися.
STERNENKO звезда. Обожает STERNENKO, STERNENKO, STERNENKO. Друзья STERNENKO.
STERNENKO. STERNENKO. Стерненки. STERNENKO.
Але це, друзі, звісно, іще не усе, бо за Дмитрука вирішив заступитися представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України і одночасно народний депутат України Євгеній Шевченко.
Дмитрука в обиду не дадим. Зря эти люди так говорят. Нельзя так с нами. Спецназ работает жестко.
Ви можете запитати, до чого тут спецназ, як написав Євгеній Шевченко, та до того, що він сам себе називає спецпризначенцем. Він російським пропагандистам показував посвідчення офіцера Головного управління розвідки та взагалі рятував Україну.
Так я был в окопах. И ползком ползал.
Я сам летчик.
Но я не могу сейчас вам этого говорить. Зачем?
Ця інформація не для камер, але так.
Коли-небудь після війни я все розкажу. У мене дуже великий досвід.
І ви не думайте, що Євгеній Шевченко просто узяв і купив собі індульгенцію у головному управлінні розвідки, щоби потім ніхто не казав, що він російський агент. Насправді він подвійний або навіть потрійний агент, який врятував Україну від Білорусі.
І він є ефективним в цьому процесі. Пан Шевченко достатньо давно допомагає нам. Давайте так це назвемо.
Добрый вечер, студия. Добрый вечер, граждане России.
У нас есть гражданский конфликт.
Потом враг вроде бы как напал на нас, вроде бы как, да?
Хоча, напевно, я просто нічого не тямлю і не розумію усіх тонкощів агентурної гри Євгенія Шевченка або агентурної гри Євгенія Червоненка і ще однієї антиукраїнської мразоти, яка також зараз у головному управлінні розвідки.
Евгений Червоненко, майор. А за что он воевал?
І отже, що ми маємо? Є ціла купа різних істот, які працюють проти України. Це абсолютно очевидно. Але при цьому вони або не несуть відповідальності, або взагалі примазуються до головного управління розвідки для того, щоб мати собі індульгенцію. Я, звісно, не можу і не буду нікого закликати до насильства, але якщо ми бачимо, що закон не працює, якщо ми бачимо, що українцям просто сцють ось отакими персонажами у очі, це може для них дуже погано закінчитися. Причому не тільки для оцих конкретних персонажів, а й в цілому для країни. Бо ми це вже бачили, ми це вже проходили. Безкарність породжує іще більше зло. Або подібними персонажами будуть займатися правоохоронні органи, або ними будуть змушені зайнятися громадяни України. Ну а поки що, друзі, з вашою допомогою наше військо отримало чергову поставку дронів камікадзе. Загалом чотириста нових F P V.
Бійці сорок п'ятої окремої артилерійської бригади щиро дякують Сергію Стерненку та його спільноті за п'ятдесят великих F P V дронів.
Висловлюємо подяку від групи Destruction Team спільноті Стерненка за наданих сто п'ятдесят довгих дронів.
Шановне товариство, вас вітає батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Висловлюємо щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят F P V дронів для знищення Росії.
Підрозділ «Рубак» дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади дякує спільноті Стерненка за надані п'ятдесят F P V дронів. Ці дрони вже нищать окупанта завдяки вам. Слава Україні!
Героям слава! Я закликаю вас не бути такими, як Дмитрук. Я закликаю вас не бути такими, як Євгеній Шевченко, або Бужанський, або Бойко. Список насправді великий. Я закликаю вас робити щось корисне для своєї країни і хоча б допомагати силам оборони України.